Слава Україні! Розпочалася 745-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби, за уточненою інформацією, зафіксовано 63 бойових зіткнення. Також ворог завдав 8 ракетних та 107 авіаційних ударів, здійснив 113 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Сопич, Сидорівка та Волфине Сумської області, Вовчанськ, Синьківка, Табаївка і Берестове Харківської області, Білогорівка та Макіївка на Луганщині, Дружба, Новоолександрівка, Прогрес, Новобахмутівка, Бердичі, Новоселівка, Новопокровське, Очеретине, Желанне, Володимирівка Донецької області, Верхня Терса на Запоріжжі та місто Херсон. Під артилерійським вогнем опинилися понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог три рази атакував позиції наших захисників в районах населених пунктів Синьківка та Кислівка Харківської області, намагаючись покращити своє тактичне положення. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 5 атак противника в районах населених пунктів Терни та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони відбили 9 атак противника в районах населених пунктів Андріївка та Кліщіївка. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 15 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Побєди, Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку відбито 8 атак противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Силами оборони знищено 12 з 15 запущених російськими окупантами БПЛА типу «Шахед». Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному району зосередження озброєння та військової техніки, по одному пункту управління, трьох станціях радіоелектронної боротьби, зокрема двох Р-330Ж «Житель», одній важкій вогнеметній системі ТОС-1А «Сонцепьок» та одному складу боєприпасів противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 850 осіб. Також ворог втратив 6 танків, 25 бойових броньованих машин, 53 артилерійських системи, одну РСЗВ, 3 засоби ППО, 43 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 85 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!